Урок української мови. Урок 12, сторінка 38. Розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – Редьярд Кіплінг, як був написаний перший лист. Тобто ми продовжуємо знайомство саме з писемністю і познайомимося, де, хто і коли написав перший лист. Перегляньмо відеофрагмент. Увага на екран.
Майже 100 років тому в селищі залізничників під Харковом народився я, Юрій Кнорозов, майбутній науковець-лінгвіст, який розшифрує писемність цивілізації майя. Батьки дбали про мій всебічний розвиток. Я малював, опановував скрипку, читав пригодницькі книжки та навіть грав у крикет. Хай і не завжди вдало. Після цього випадку я почав малювати фантастичних звірів і писати невідомі слова. Коли я навчався в Харкові на історичному факультеті, в місто прийшла війна. У воєнні роки до мене потрапили книжки про народи майя та їхню писемність, яку начебто неможливо розшифрувати. Але я був впевнений, те, що створено одним людським розумом, може бути розгадано іншим. Так у Ленінграді, у музеї етнографії, у комірчині під сходами, я намагався розшифрувати писемність загиблої цивілізації. Дивіться, у світі існує кілька видів письма. Наприклад, в українській абетці 33 літери. Це алфавітне письмо, в якому кожен символ позначає один або кілька звуків. У китайській мові десятки тисяч ієрогліфів. Кожен ієрогліф позначає ціле поняття. А в писемності майя всього кілька сотень символів. Це характерно для письма, яке називається складовим. Асю! А! Асю, ти геній! Я роками не виходив зі свого кабінету і врешті-решт прочитав таємничі тексти. Це відкриття стало сенсацією, про яку писали всі світові медіа. Людина, що ніколи не виїжджала за межі Радянського Союзу, зробила неможливе. Розгадала загадку, над якою вчені билися століттями.
І так ви дізналися про людину, яка змогла прочитати давню писемність, писемність народів майя, які жили давно.
Погляньте на малюнок. Ми з вами бачимо різні ієрогліфи, різні позначки. Кожна із них хоче нам про щось розказати. Пригадаймо, що таке інфографіка. Інфографіка – це письмо, складене з малюнків, слів і цифр. Про те, як було написано першого листа, розповів у своєму оповіданні англійський письменник Джозеф Редьярд Кіплінг. А що ж таке оповідання? Увага на екран, спробуйте прочитати речення. Оповідання – розповідний твір про одну подію. Повторимо. Оповідання – розповідний твір про одну подію. Запишемо. Оповідання з великої літери, розповідний твір про одну подію. Навчимося читати швидко. Вправа сорока черепаха. Ила, ила, ила. Слова малюнком замінила. Ила, ила, ел, ила, Тефі мову нову відкрила. Ила, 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 слова малюнком замінила. Ила, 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 Тефі мову нову відкрила. Дізнаємося про нові слова, які у нас зустрінуться у тексті. Це слово багор і трясовина. Увага на екран. Багор.
Багор – довга дерев'яна палиця з металевим вістрям і гаком. Трясовина – болото на місці колишньої водойми.
Перейдемо до опрацювання слів у зошиті. Багор, у трясовину, зісковзнув, грандіозна. Багор, у трясовину, зісковзнув, грандіозна. Слова ведмежатка. Безсумнівно, як нагадування, брестимеш, привабливою, безсумнівно, як нагадування, брестимеш, привабливою. Прочитаємо уривок твору Редьярда Кіплінга «Як був написаний перший лист». Читаємо разом з диктором.
Спочатку намалюю татка, який ловить рибу. Татусь вийшов не дуже схожим, але мама повинна впізнати, бо я зобразила татів зламаний багор.
Так, зараз намалюю інший багор, котрий йому потрібен, із чорною рукояткою. Здається, ніби він устромивсь у батькову спину. Однак то з вини зуба акули, який зісковзнув, та й шматок кори замалий. Ось багор, який ти маєш принести. А тут я покажу, що роз'яснюю тобі це. Правда, моє волосся не стерчить, як на рисунку, просто так легше малювати. Тепер я намалюю тебе. Гадаю, що ти справді вельми вродливий, але я не можу зобразити тебе на малюнку красенем, тож не сердься. Чи сердишся? Чоловік, той самий теварієць, знов усміхнувся, подумавши, очевидно, десь поряд очікується грандіозна битва, і це предивне дитя, яке взяло мій чарівний акулячий зуб, але не роздулося і не луснуло, просить покликати все плем'я великого вождя йому на допомогу. Він, безсумнівно, видатний вождь, інакше давно помітив би мене. Дивись, продовжувала Тефі, малюючи старанно та доволі грубо. Ти вже готовий, і я вклала до твоєї руки потрібний татові багор, як нагадування його принести. Далі накреслю тобі дорогу до моєї мами. Іди прямо, аж поки побачиш два дерева. Ось дерева. Відтак піднімайся на пагорб, ось пагорб, за яким потрапиш у болото, повне бобрів. Я не можу їх усіх зобразити, бо не вмію малювати цих звірів, однак намалювала їхні голівки. І це все, що ти зможеш роздивитися, коли брестимеш через нього. Обережно, не провались у трясовину. Наше житло одразу за болотом. Печера не така велика порівняно з пагорбом, але я не вмію зображувати речі дуже маленькими. Ось біля входу моя матуся.
Вона гарна, найкрасивіша мама у світі, яка, сподіваюсь, не засмутиться, побачивши, що виглядає не досить привабливою, і навпаки, пишатиметься мною за моє вміння малювати. А ось на випадок, якщо ти забудеш, я ще раз розмістила багор, якого потребує таточко, над печерою. Насправді він усередині, однак покажеш малюнок моїй матінці, і вона тобі його дасть. Я зобразила її з простягнутими руками, бо знаю, що мама буде рада тебе бачити. Хіба не чудесна картинка?
Ось так дівчинка Тефі створила, сама того не знаючи, першого листа, в якому просила про допомогу незнайомця, і намалювала йому все, як дістати саме до її будинку. Що з того вийшло, ви дізнаєтеся, коли відкриєте хрестоматію і прочитаєте, як був написаний перший лист. А ми переходимо до роботи далі. Прочитаємо пізнавальний текст «Знайка» і виконаємо завдання.
Клинопис – перша відома форма письма. Клиноподібні знаки наносили на ще м'яку глину. Спершу це були складні малюнки, але з часом стали простішими. На одній зі знайдених табличок розповідалося про школу в Шумері. Учні вивчали письмо, читання, подовгу заучували клинописні знаки. Проте спершу вчилися виготовляти таблички з глини. Символи на них видавлювали гострими паличками чи гілочками, іноді використовували метал або кістку. Так писали впродовж майже 35 століть, аж поки, починаючи з першого століття нашої ери, у римську епоху, клинопис не почали заміняти алфавітним письмом.
І так, про що ж ми дізналися? Клинопис – це перша відома форма письма.
Ви зрозуміли, що ось ці знаки наносили на ще м'яку глину. Це були складні малюнки, але потім вони стали більш простими. На одній з таких табличок люди дізналися про школу в Шумері. Учні вчили письмо, читання, вчилися запам'ятовувати клинописні знаки. Як же це було? Подивіться. Увага на екран.
На території сучасного Іраку археологи дослідили залишки колишнього месопотамського священного міста давніх шумерів Ніпура. У центрі знаходяться руїни храму Екур. Під час розкопок у ньому було знайдено близько 40 тисяч табличок з клинописними знаками. Ці безцінні знахідки – ключ до розуміння давньої цивілізації. Декілька табличок описували навчання в тодішній школі.
На м'якій глині писали гачечком. Клинок – перша відома форма письма. Клинопис. Виконаємо завдання до тексту. Обери, яку форму письма вважають найдавнішою. Клинопис. Познач спільне в пізнавальному тексті та у творі, як був написаний перший лист. Передавали інформацію через малюнки. Обери те, чого немає в цьому тексті. Писали на бересті. На цьому уроці ми з вами говорили про першу спробу написати листа, якого зробила дівчинка Тефі, а про неї розказав нам в оповіданні Редьярд Кіплінг.